А, я зрозуміла. Тобто ти хочеш заборонити мені та Клі глушити рибу, я правильно тебе розумію? Пішов ти! Мої вітання, з вами Архонт Солі, і сьогодні у нас гайд на одного із найсильніших піроперсонажів. Враховуючи, які зараз банери, неважко здогадатися, що мова йде про Йоімію. На своєму релізі її було важко назвати популярним персонажем, але я вважаю, що люди просто не побачили тоді її потенціалу. Ну, а ще мета тоді було трішки інше. Зараз же майже кожен знає, що Йоімія то найсильніший соло-таргет дамагер. Проте не тільки за це її люблять. Другою, але не менш важливою особливістю Йоімії є її легкість в освоєнні та зручність з точки зору геймплею. Починаючи від прокачки і закінчуючи етапом, коли ви рахуєте числа у безодні, у вас не має трапитися ніяких проблем. Усі матеріали на Йоімію збираються в Інадзумі, і усі вони приємні для фарму. Ну а щоб правильно грати за Йому і видавати максимальний damage, достатньо знати лише декілька нюансів та автоатачити ворога під єшкою. Хоча насправді є й більш складні варіанти гри, в яких до ротації ми вводимо ульту, але про це трохи пізніше. Якщо порівнювати Йоімію з іншими персонажами, то я би обрав Клі для порівняння. Ембер, звичайно, має більш схожий з Йомою геймплей, але порівнювати їх я якось не наважусь. Так ось, у якомусь плані Клі більш універсальна і може гратися як проти соло-таргет цілей, так і проти скупчень ворогів, проте і геймплей за неї важко назвати легким. Там треба і анімації відміняти, і ще багато чого тримати під контролем, щоб вам не збили атаки, ви завдавали максимальної шкоди. Ну а який з цих двох варіантів більше підходить вам, залежить від ваших побажань від цієї гри. Проте, якщо ви обрали Йоімію і будете брати її проти соло-таргет ворогів або просто бігати по світу, то навряд чи це вам колись набридне, бо геймплей за неї дуже приємний, та й по ефективності цей персонаж не поступається багатьом іншим. Ну а зараз давайте розглянемо її детальніше і почнемо ми з талантів Йоімії. Ну і перший талант — це, звичайно ж, автоатака, а саме спалах феєрверку. І це не просто автоатака, це головна кнопочка Йоімії, яку треба прокачувати в першу чергу. Деякі люди помилково вважають, що якщо Йоімія грається від Єшки, то і скейли йдуть від неї. Проте це не той випадок, для максимального демеджу треба качати і Єшку, і автоатаки. Паттерн Йоімії складається із п'яти автоатак з непоганими скейлами. Деякі атаки складаються одразу із двох пострілів. І через ці особливості, а також загальний геймплей, Йоімія не вимагає особливої ротації, тому для максимальної шкоди треба безперервно поливати ворога пострілами. Чому саме так, я поясню детальніше трохи пізніше, коли ми доберемося до інших талантів. Ну і на відміну від Ганью, Йоімія не грається від заряджених атак, хоч вони й мають цікавий ефект у вигляді трьох феєрверків, що летять разом із стрілою. Ці феєрверки самі наводяться на ворога, а також завдають окремий damage. В цілому, бігаючи по світу, ви можете використовувати зарядженку, бо там непоганий скейл і вони круто виглядають. Але у безодні, забудьте про них, гра через єшку та автоатаку принесуть вам набагато більше демеджу та задоволення, тому що грати через них дуже зручно. Єдине, що я можу сказати по своєму досвіду, це те, що вам може знадобитися хороший щитовик. Таким чином ви зможете не відволікатися на ухилення, а також у вас може вийти така ж сама ситуація, як у мене із артами.
і на Йоімії буде десь плюс-мінус п'ятнадцять тисяч хп. Не те, щоб це було дуже мало, але проти деяких ворогів це може бути досить боляче. Наступний талант — це у нас Єшка або вогняний танець Нівабі. І це не менш важливий талант, через який Йоімія завдає весь свій damage. До речі, хвилинка цікавої інформації. Нівабі — це особливий вид феєрверку з пахощами, який вигадала сама Йоімія. А ще через деякі інциденти він заборонений по всій Інадзумі. Повернемося до Єшки. Під час натискання Єшки Йоімія оточує себе кільцем палаючої селітри. У цій бойовій стійці атаки Йоімії починають завдавати піро damage. І насправді багато тут не скажеш, тому що все так само просто, як і гра від звичайних автоатак. Головне не забувати прокачувати ел ка ем, тому що Єшка, окрім піроелементу, дає ще й множник до демеджу, а цей множник накладається саме на scale автоатак, тому качати їх дуже важливо. І знов таки не намагайтеся грати через зарядженки під час Єшки, тому що додаткові феєрверки у бойовій стійці не генеруються. Єдине, що я ще можу додати, це те, що Єшка триває десять секунд, а перезаряджається вісімнадцять. Ну а на черзі останній основний талант, а саме ульта. Ломикамінь Рюкін. У більшості пачок ви не будете використовувати ульту, проте це не означає, що вона марна. Просто для неї потрібно збирати інші загони і змінювати геймплей. Ну а працює воно так: при натисканні стихійної бавовни Йоімія злітає у повітря і запускає ракети у ворога, які завдають піродемедж по площі. Scale тут не дуже великий, тому без сильних бафів очікувати великих чисел не варто. Проте головна особливість ульти полягає у її другому ефекті. Під час вибуху ульта помічає одного ворога золотим сяйвом, і ця мітка буде завдавати ворогу додатковий піродемедж кожен раз, коли ви завдаватимете йому шкоду будь-яким персонажам, окрім Йоімії. А scale кожного вибуху приблизно такий самий, як у самої ульти, тому для команди її використання досить корисне. Але ось сама Йоімія втратить багато демеджу через сет артефактів, які варто на неї вибивати. До цього ми повернемося трохи пізніше. Ну і ще деякі невеличкі деталі. Коштує ульта шістдесят енергії, а ефект від неї триває десять секунд. Перед тим як розглянути додаткові таланти, скажу, що качати таланти можете приблизно ось так. За бажанням коронуєте автоатаки та єшку, або прокачуєте їх як мінімум до дев'ятого рівня. Для ульти вам буде достатньо рівня шостого, окрім випадків, коли ви цілеспрямовано вирішите через неї грати. Ну а тепер пасивні навички Йоімії. Виверти порушника порядку. Перша пасивна навичка: під час дії навички вогняний танець Нівабі. Кожне попадання звичайної атаки Йоімії буде збільшувати її піродемедж на два відсотки. Цей ефект триває три секунди і складається до десяти разів, що може збільшити бонус до двадцяти відсотків. Насправді це дуже сильний і корисний талант, для реалізації якого бажано мати Юньцзинь, або, як я казав раніше, щитовика. Наступна пасивна навичка — переддень літнього фестивалю. При використанні ульти ця навичка збільшує силу атаки інших членів команди на десять відсотків. Також ви отримаєте додатковий відсоток за кожен стак ефекту від єшки, тобто можна отримати ще десять додаткових відсотків. Більшості з вас цей талант не знадобиться, але знов таки у деяких випадках ця пасивка також буде корисною. Ну і останній талант — палаючий сірник. При створенні елементів декору типу оздоблення, прикраса і пейзаж має сто відсотків шанс повернути частину матеріалів. Єдина користь цього таланту в тому, що він трохи збереже вам час, якщо ви займаєтеся прокачкою чайнику. Ну ось ми і закінчили з талантами. В цілому вони дуже прості у розумінні, і навіть не знаючи деяких нюансів, можна спокійно грати за Йоімію і видавати непоганий damage. Ну а що може його збільшити, так це сузір'я. Я розумію, що на Йоімію їх нелегко вибити, Але зараз її популярність збільшиться, тому має сенс їх розглянути. І перше сузір'я — це Агатовий Рюкін. Збільшує тривалість ефекту ульти на чотири секунди. Крім того, за перемогу над ворогом, що був помічений золотим сяйвом, Йоімія отримає бонус у вигляді двадцяти відсотків А Т К. Ця навичка лише трохи збільшить damage самої ульти, а точніше вибухів від її другого ефекту. Проте, якщо ви граєте із використанням ульти Йоімії і робите це правильно, то її власний damage трохи збільшиться. Проте, оскільки майже ніхто не грає за Йоімію з використанням ульти, це сузір'я важко назвати корисним, тому крутити Йоімію лише заради нього не варто. Наступне сузір'я — Процесія багать. Працює воно так: коли Йоімія завдає критичної пірошкоди, вона отримує двадцять п'ять відсотків бонусу до піродемеджу на шість секунд. Цей ефект може спрацювати навіть якщо Йоімія не є активним персонажем. Як ви розумієте, це сузір'я дуже корисне, тому що правильно зібрана Йоімія критуватиме часто, а двадцять п'ять відсотків бонусу — це приємний баф, який ще й реалізує себе без усіляких проблем. Звичайно, це не означає, що весь завданий damage збільшиться на двадцять п'ять відсотків, тому що підрахунки демеджу у Геншині — це складний процес. Але за матеріалами, що я знайшов, загальна шкода збільшиться десь на десять відсотків. Якщо ви сіпуєте Йоімію і хочете зробити проходження безодні ще легшим, то це сузір'я варто вибивати. Наступні сузір'я — це блиск злодюжки та переддень літнього фестивалю. Третє та п'яте сузір'я, які відповідно збільшують рівень єшки та ульти. І ось якщо третє сузір'я досить вагомо вплине на damage Йоімії, то п'яте має сенс лише для тих, хто хоче вибити це шість Йоімію. Хоча я думаю, це стосується будь-якої леги. Якщо ви вже вибили це п'ять, то нехай і це шість буде. Четверте сузір'я — професіонал піротехніки. Коли золоте сяйво Йоімії викликає вибух, час відкату навички вогнений танець Нівабі зменшиться на одну цілу дві десятих секунди. Як ви розумієте, це баф єшки, ще й досить приємний. Тому це сузір'я однозначно корисне, проте рівень його користі буде залежати від пачки, у якій ви граєте. Ну і останнє сузір'я — падаючі зірки Наганохари. Не знаю, як би я читав ці назви, якби не дивився аніме. Під час дії навички вогняний танець Нівабі звичайні атаки Йоімії мають п'ятдесят відсотків шанс пустити додаткову вогняну стрілу, яка завдає шістдесят відсотків від початкової шкоди. Ця шкода вважається частиною звичайної атаки. Логічно, що це найсильніше сузір'я Йоімії. Наскільки збільшує шкоду саме воно, важко сказати, але порівнюючи це нуль Йоімію та це шість, різниця буде більше ніж на тридцять відсотків. Що, як на мене, дуже смачно, проте, на мою думку, вам все ж таки не варто вибивати сузір'я на Йоімію. Це такий персонаж, за якого з рогаткою грати можна. Не кажучи вже про те, що із нормальною зброєю та артефактами вона вам і безодню закриє. Тому необхідності у сузір'ях на даний момент як такої нема. Краще покрутіть на неї сігну, якщо є зайві геми. Ось на цьому моменті ми закінчили з сузір'ям Йоімії. Зараз пропоную розглянути артефакти. І до вибору артефактів раджу підійти дуже серйозно, тому що damage Йоімії від обраного сету дуже сильно залежить. Зібрати солянку і радіти життю тут навряд чи вийде. Ну а найкращим варіантом, звичайно ж, буде повний сет Шименави. Я б навіть назвав ці артефакти сигнатурними для Йоімії. Бонус двох шматків збільшить damage Йоімії на вісімнадцять відсотків. А ось бонус від чотирьох шматків при натисканні єшки збільшить damage від звичайних атак на п'ятдесят відсотків протягом десяти секунд. Проте, щоб цей ефект спрацював, вам необхідно накопичити заряд енергії для ульти, мінімум п'ятнадцять одиниць. Саме через цей сет за Йоімію зазвичай не грають через ульту, Проте, як я казав раніше, damage від цього сету буде максимальний, а ще його приємно фармити, тому це однозначно мій фаворит серед артів на Йоімію. А ось другий сет, який є топ два по демеджу, виявився досить неочікуваним. Виявляється, що Йоімія може непогано так дамажити із сетом відлуння підношення. Бонус цього сету збільшує силу атаки на вісімнадцять відсотків, а також дає досить цікавий ефект. Попадання звичайною атакою з певним шансом активує ритуал долини, який збільшує шкоду звичайної атаки на сімдесят відсотків від сили атаки. Якщо звичайній атаці не вдалося активувати цей ефект, шанс активації наступним попаданням зростає на двадцять відсотків. Як бачите, цей сет трохи рандомний, проте і бонус дає більший. Тому максимальний і мінімальний damage буде сильно кидати, проте середнє число буде досить велике, а максимальне може навіть бути кращим за Шименаву. І я вже не кажу про те, що, відмовившись від Шименави, ви зможете вільно користуватися ультою для бафів команди. Фармити цей сет не так вже й зручно, хоча данж точно не найгірший. А також ви можете отримати шматки цих артефактів за проходження безодні. Ну і останній варіант — це чотири шматки багряної відьми. Проте, як ви розумієте, Йоімія не може його повністю реалізовувати. Здебільшого через те, що Єшка довго перезаряджається. Цей сет буде слабшим за минулі два, і його не так вже легко зібрати, особливо якщо враховувати те, що є конкуренти, яким цей сет підходить краще. Тому я б на вашому місці взяв два шматки багряної відьми та два шматки сету на вісімнадцять відсотків сили атаки. Damage буде схожим до багряної відьми, проте зібрати такий сет буде набагато легше. Особисто я вважаю цей варіант дуже крутим через свою доступність, тому навіть не бачу сенсу розглядати інші варіанти. Навряд чи можна зібрати щось настільки легке та все ще ефективне. Ну і оскільки ми закінчили із сетами, давайте тепер розглянемо баланс статів. І знов таки тут все досить просто, тому що всі скейли Йоімії працюють від сили атаки. Годинник шукаємо на А Т К у відсотках, у деяких пачках, як варіант, можна взяти на М С. Келих беремо на піро damage, цей варіант буде набагато сильніший за інші. Ну і капелюх на крит шанс або крит damage, залежно від того, що вам треба забалансити. Інші варіанти не підійдуть, тому що damage Йоімії дуже сильно залежить від критів. У додаткових статах так само шукаємо крит шанс та damage. Також не будуть зайвими А Т К у відсотках та майстерність стихій. Ну і якщо ви граєте з використанням ульти, то можете дібрати трішки відновлення енергії. І в цілому це все, що вам потрібно знати про баланс статів. Ну а вибір артефактів ще сильно залежить від того, яка у вас є зброя. До речі, вибір на Йоімію досить великий і є як різноманітні дорогі варіанти, так і дешеві та доступні. Почнемо з сігни Йоімії, а саме з громового імпульсу. Не знаю, як у візуальному плані, але по статам ця зброя ідеально підходить Йоімії і відповідно видає максимально можливий damage. Також пасивна навичка досить ефективна, хоча реалізувати цю зброю на максимум не так вже й легко. Але навіть якщо ви набираєте лише два стаки пасивки, імпульс все одно буде сильнішим за інші види зброї. Єдиним його мінусом є те, що далеко не кожен раз вдається вибити сигнатурну зброю на персонажа. І якщо імпульс вам вибити не вдалося, але якось так трапилося, що у вас є зайва аквасимулякра, то віддати його Йоімії буде непоганим варіантом. Його пасивну навичку піро-дівчина реалізує не ідеально, хоча бонус до Х П зробить гру комфортнішою. Тому що, як я казав раніше, Х П Йоімії іноді не вистачає.
Ну а її друга частина збільшує весь damage на двадцять відсотків, що діє і на ульту, і на інші таланти. Якщо у вас немає хорошої зброї на Йоімії, то на рерані Єлань можна спробувати вибити і її, і Аквасимулякр, що значно збільшить damage вашої Йоімії. Наступна зброя знов-таки п'ятизіркова, проте більш доступна, бо її можна отримати із стандартного банеру. Це небесні крила, лук із приємними статами, що допоможе із балансом шансу крита та крит шкоди одразу. Ну а також він трішки збільшить damage своєю додатковою пасивною навичкою. Якщо у вас є цей лук, то сміливо видавайте його Йоімії. Damage буде як мінімум приємний. І далі у нашому топі зимова біла зірка, або як його ще називають, полярний лук. Стати досить приємні, особливо шанс крита, проте максимум стаків для пасивної навички набити не вийде. Вони не сильно зручні для реалізації Йоімією, але навіть так damage буде на тому ж рівні, що у небесних крил. Вибір між цими двома луками буде залежати від того, яка зброя у вас є. Ну а зараз відволічемося на мить від п'ятизіркових луків і розглянемо і ржавий лук. Якщо вам пощастило і ви є власником ер п'ять ржавого, то Йоімія є одним із персонажів, який може максимально вдало його реалізувати. Через свою пасивну навичку це буде один із найкращих луків на Йоімію, і здавалося, п'ятизіркові представники будуть кращими по демеджу, але і ржавий не сильно відстає, а місцями може навіть бути кращим. Не кажучи вже про те, що якщо він вам випав, ви зможете зберегти геми на інших персонажів, а не витрачати їх на збройний банер. Ну і наразі у нас останній п'ятизірковий варіант, який все ще буде досить сильним на Йоімії. Це лук Амос. Проте рекомендувати на Йоімії його важко, хоча стати все ще корисні і пасивна навичка реалізується сама собою, але ця зброя точно створена не для Йоімії, пасивна навичка створена здебільшого для заряджених атак, і на Йоімії покаже себе не найкращим чином. Проте, якщо у вас є вкачаний Амос, а гра за Ганью вам набридла, то можете видати його Йоімії. Проте у такому випадку потрібні досить сильні артефакти для балансу статів. І на цьому моменті в нас цікава зупинка, тому що було б логічно розповісти про крафтову зброю, але, як ви розумієте, вона досить слабка навіть на п'ятій пробуді. Але що ж робити, якщо у вас нічого немає з минулого списку? Особисто я пропоную видати Йоімії ер п'ять рогатку. Як би це не звучало, але вона скоріш за все буде сильнішою за крафтову зброю і збереже вам багато ресурсів. Я думаю, що майже в кожного знайдеться достатньо рогаток, щоб пробудити цю зброю, а якщо ні, то це лише питання часу. Проте, якщо ви все ж таки хочете обрати крафтову зброю, то підійде Хамаюмі. Проте будьте обережними, він конфліктує з сетом Шименави через свою пасивну навичку. Ну і грати з ним через ульту точно не вийде. Тепер, коли ви знаєте, як грати з Йоімією та як її зібрати, давайте знайдемо для неї хорошу команду, яка допоможе нам комфортно грати та проходити безодню. І перший тип пачок — це пачка, яка грається через реакцію першого порядку, а саме через пар. Збираються вони досить просто. Беремо Йоімію і два гідроаплікатори. В ідеалі це повинні бути Сінцю та Єлань. На останню позицію беремо діда для захисту або Юньцзінь для атаки. Залежить від вашого стилю гри та потреб. У крайньому випадку, якщо граєте з Юньцзінь, можна взяти Кокомі замість одного гідроперсонажу. Проте не завжди ви зможете дозволити собі два гідроперсонажа в одній пачці для проходження безодні. Скоріш за все, один з них знадобиться вам у іншій пачці, Тому є варіант гри через пар із одним гідроаплікатором. У такому випадку залишаємо тільки Єлань або Сінцю. На третю позицію беремо Цукрозу або Кадзуху, яким видаємо анемосет заради бафів на команду та зняттю резистів із ворога. Ну а на останню позицію добре стануть Беннет або Джунлі, у випадку, якщо перший необхідний в іншій пачці. Ще один із варіантів, як звільнити одного гідроаплікатора, це грати через дві реакції одразу. Йоімія без проблем може закривати і таке. У такій пачці у пару до Йоімії залишаємо одного гідроаплікатора. Знов таки на цю позицію підходять Сінцю або Єлань. А на останні дві позиції беремо електроперсонажів, в ідеалі це Фішель та Бейдоу. Але якщо не вистачає хілу, це може бути і Кукі. Знов таки, це лише питання гри через хіл або через щит. Кожен персонаж тут грається так само, як у інших пачках, наприклад, Сінцю від ульти, а Фішель від ворона. До речі, на неї вже є гайд на каналі, тож обов'язково подивіться його, якщо вам цікавий цей персонаж. Повернемося до пачки. Бейдоу у цій пачці також грається від ульти. Така пачка досить доступна, тому що збирається із чотирьох зіркових персонажів. Але з цього впливає інший нюанс. Для максимального демеджу бажано мати сузір'я на чотирьохзіркових персонажах. До речі, ще як варіант, це може бути пачка взагалі без гідроперсонажа. Тоді на четверту позицію можна взяти хіллера або будь-якого іншого корисного персонажа, наприклад, Діда або Беннета. Наступний варіант — це гіперкері Йоімія в монопіропачці. Тут абсолютно всі персонажі працюють на Йоімію, а не на власний демедж. Тому на другу позицію ми беремо Беннета заради сили атаки, плюс він допоможе із підкачкою енергії. Ну і останні персонажі досить очевидні: це Кадзуха його афекси та Юньцзін, на яку, до речі, бажано мати це шість для максимальної користі. В залежності від сету артефактів можна змінювати ротацію. Якщо це Шименава, то протискаємо кнопочки усіх персонажів, окрім Йоімії. Потім натискаємо Єшку нашої піродівчини і вносимо демедж. У випадку інших артів починаємо ротацію з ульти Йоімії і вже потім використовуємо таланти інших персонажів. І знов таки, під усіма бафами натискаємо Єшку за Йоімію. Такою ж ротацією можна грати з Шименавою, якщо видати Кадзусі та Юньцзінь Фавоній і швидко заливати ульту Йоімії. До речі, приблизно так само працює ротація і в інших пачках. Ну і незважаючи на те, що це досить дивний варіант, можна грати через реакцію танення, Йоімія у якості головного дамагеру. Далі два кріо-персонажі. Ганьюй майже обов'язково у такій пачці. Також беремо Розарію. Одного з цих персонажів можна замінити на Діону або Кею. Ну і на останню позицію ми беремо Сінцю або Єлань. Знов таки, цікава пачка і може гратися без додаткових п'ятизіркових персонажів. Ну і в цілому, це усі адекватні варіанти гри за Йоімію. Як доповнення, замість Беннета майже у будь-яку пачку підійде Тома, проте ви знаєте, що цей персонаж реалізує себе на максимум тільки із шостим сузір'ям. В цілому на цьому моменті ми закінчили, тому настав час підсумків. І насправді задаватися питанням, чи є Йоімія актуальним персонажем, досить безглуздо, тому що так, вона дуже актуальна. Зараз найкращий час, щоб грати за Йоімію. Більшість її плюсів та мінусів я сказав ще на початку відео, тому повторювати їх не бачу сенсу. Якщо вам подобається цей персонаж по сім фактору, або за своїм геймплеєм, або ви тільки почали грати і не знаєте, якого персонажа вибити, то Йоімія буде підходящим варіантом. Тільки у випадку, якщо ви новачок, не забувайте, що щоб її прокачати, вам доведеться відкрити Інадзуму. Але навіть так, мені здається, що Йоімія на роль першої легендарки досить непогано підійде. Ну а на цьому моменті наш сьогоднішній гайд закінчується. Якщо вам сподобалось, обов'язково ставте вподобайки, Та підписуйтесь на канал. А ще не забувайте про дзвоник та нашу спільноту у Discord, посилання є в описі. Ну а з вами був Архонт Солі. До нових зустрічей!